Їх спочатку засушують, а потім оживляють. Це про сублімаційні фрукти, які почали виготовляти у Жовківському районі на одному із підприємств. Фахівці кажуть, це найефективніший спосіб зберігання сезонних ягід, чорниць, малини. А ще й корисно, адже вони майже на дев'яносто дев'ять відсотків зберігають поживні речовини.
Цей величезний агрегат саме і є тією чудомашиною, яка перетворює свіжий фрукт на сублімований, іншими словами, обезводнений.
Сублімація – це є е, висушена, як би в простішому виразі сказати, це забираємо ми з ягоди, забираємо воду і залишається ядро тої ягоди з збереженням всіх е, мікроелементів, які в ягоді є.
А потім висушений екопродукт додають у каші, йогурти, готують чаї. Ними часто харчуються спортсмени та космонавти, адже такі засушені фрукти є дієтичними і корисними.
Воно абсолютно підходить для приготування десертів, компотів, там, варення. Тобто абсолютно ті самі методи використання, як для свіжої ягоди, для як там замороженої, сушеної, так само можна використовувати сублімовану. Враховуючи, що це дійсно концентрований продукт, який містить повністю всі збережені вітаміни.
Щоправда, користуються популярністю такі продукти частіше за кордоном. До України на сублімовані фрукти мода ще не дійшла. Відтак за рахунок експорту цього підприємства обласна скарбниця щорічно наповнюється п'ятнадцятьма мільйонами євро.
Діяльність цього підприємства дійсно повинна знаходитися на постійному контролі, оскільки вони привозять в країну валюту, вони працюють над розвитком свого підприємства, вони на сьогоднішній день створюють робочі місця, і заробітна плата в офісі цього підприємства надзвичайно висока, значно вища, ніж в середньому по регіоні.
Тільки цього року у планах підприємства заготовити та переробити близько двох з половиною тонн ягідної продукції. Інна Тафічук, Андрій Сладков. Новини.